У Школі мистецтв імені Якова Яциневича відбулася важлива подія. Запрацювала студія звукозапису «Білоцерківська тоніка». Цей проект став можливим завдяки спільним зусиллям благодійників та муніципалітету, людей, які вірять у силу творчості та розвиток мистецької освіти.
Звісно, що це студія. Мені дуже приємно, що в нас сьогодні ця ідея дійсно має класне завершення. Зрозуміло, все, все, що вкладається в дітей, це інвестиція в майбутнє. Тому в нас в Білій Церкві дуже багато творчих дітей, у нас дуже прекрасні є колективи. Ми гордимося тим, що в нас такі є дітки. І, звісно, що ця студія звукозапису дасть, я думаю, можливість спробувати, може, комусь себе відкрити собі як, ну, артиста.
Наявність студії звукозапису в школі мистецтв – це дуже важлива подія для покращення навчального процесу. І колектив, і учні, і батьки учнів дуже вдячні міській раді, греко-католицькій громаді, які посприяли створенню. Це благодійні кошти, сприяння греко-католицької громади. Ремонт приміщення проводився силами міста, скажімо так.
Простір отримав сучасне обладнання, ізоляцію та всі технічні умови для якісного та професійного звучання, а також запису різного роду аудіо, вокалу, інструментів, фонограм. Професійний запис музики, пісень та інших аудіоматеріалів у студії здійснюватиметься не лише для вихованців школи мистецтв імені Якова Яциневича, а й для інших шкіл.
Він дуже-дуже важливий для нашої мистецької освіти і саме для мистецьких шкіл і клубних закладів.
Планується проводити запис учнів, викладачів школ мистецтв міста, учасників греко-католицької громади і всіх бажаючих, хто захоче провести запис мистецьких творів, будь ласка, приходьте, записуйтесь.
Цього дня особливі слова вдячності лунали на адресу благодійників, які ініціювали та підтримували відкриття студії.
Тішуся, що ми як церква прилучилися до цього проекту. Тобто стимулюємо народ до високої духовної мистецької культури.
Щира вдячність усім, хто сприяв створенню цієї студії звукозапису. Це не просто проєкт, а місце, де народжуються та зростають нові таланти, отримуючи шанс на велике творче майбутнє.